Виконуємо номер тисяча шістсот п'ятдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Довжина прямокутного паралелепіпеда дорівнює дванадцять сантиметрів. Ширина в одну цілу одну третю раза менша від довжини, а висота в одну цілу одну другу раза менша від ширини. Знайди об'єм прямокутного паралелепіпеда. Знайдемо ширину прямокутного паралелепіпеда. Для цього дванадцять поділимо на одну цілу одну третю. Подамо дванадцять із знаменником один, одну цілу одну третю у вигляді неправильного дробу і помножимо на дріб, обернений до дільника. одна ціла одна третя – це буде чотири третіх, отже ми помножимо на три четвертих. дванадцять і чотири скорочуємо на чотири, в чисельнику маємо дев'ять, в знаменнику один. Отже, дев'ять сантиметрів – це ширина. А тепер знайдемо висоту. Відомо, що висота в одну цілу одну другу раза менша від ширини. дев'ять поділимо на одну цілу одну другу. Подамо дев'ять із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника. Подамо одну цілу одну другу у вигляді неправильного дробу. Це буде три других, отже дев'ять перших множимо на дві третіх. дев'ять і три скорочуємо на три, в чисельнику буде шість, в знаменнику один. Отже, маємо шість сантиметрів, це висота. Ну, а тепер знайдемо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку трьох його вимірів. Помножимо дванадцять на дев'ять і на шість. Помножимо шість на дев'ять, це буде п'ятдесят чотири, і дванадцять помножимо на п'ятдесят чотири в стовпчик. два множимо на чотири – вісім, чотири на один – чотири. два на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. п'ять на один – п'ять, да один – шість. Виконуємо додавання вісім, чотири, шість. Вийшло шістсот сорок вісім сантиметрів кубічних. Записуємо відповідь. шістсот сорок вісім сантиметрів кубічних. Номер тисяча шістсот п'ятдесят сім виконано.